Європейська асоціація розвитку бізнесу відкриває двері у новий світ для майбутніх підприємців. Асоціація підтримала проект створення регіонального представництва Молодіжної ради Посольства США в Україні, очільниця якої розповіла про нові освітні можливості для учнів бізнес-школи «BigBoss». Олександра Кудріцька презентувала систему освіти в США та розповіла про можливість спільних освітніх поїздок по країнах Східної Європи. Спеціаліст відділу освіти ЗМІ та демократичних змін Посольства США в Україні Олександра Єгорова презентувала Бігбосам ряд освітніх проєктів, серед яких навчання за кордоном, програми обміну, отримання грантів та стипендій.
У нас є програма навчання в американській школі впродовж року. Ця програма для учнів восьмого, дев'ятого, десятого класу. Чим хороша ця, ця програма? Тим, що а, дитина бачить світ, бачить, як, як працює американська школа. Там є можливість відвідувати заняття, ну, предмети за вибором, скажімо так, такі, такі, яких у нас в Україні немає.
Виховання громадянської свідомості молоді в контексті освітньої реформи – це одна із задач програми професійного зростання.
Цікаво, як виховується активність громадська. Там є багато проєктів волонтер, з волонтерства. Ось. І, звичайно, це можливість під, покращити свою англійську.
Учасники, що пройдуть конкурс, матимуть можливість дізнатись про досвід американських та європейських організацій, візьмуть участь у семінарах та тренінгах, які допоможуть учням бізнес-школи «BigBoss» розвивати свої лідерські та професійні якості.